Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гаджет для людей, які люблять багато читати, записувати і малювати. Коротше, не буду тягнути резину, в нас на огляді Lenovo Smart Paper. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Lenovo Smart Paper – це розумний цифровий нотатник з преміальним дизайном, стилусом і чохлом у комплекті, який ідеально підходить для читання електронних книг. Lenovo описує Smart Paper як улюблений пристрій для створення нотаток, читання та малювання. Порядок слів в цьому реченні підібраний дуже влучно, адже він найкраще підходить в якості блокнота та електронної книги, а вже після цього малювання та інші функції. Гаджет отримав тонкий суцільно-металевий корпус преміум класу товщиною всього 5,5 мм та вагою 408 грамів. Lenovo не намагалася винайти велосипед у Smart Paper, тому пішла шляхом багатьох виробників електронних книг, у яких рамки асиметричні, що дозволяє легко тримати її однією рукою. Це один з найтонших цифрових записників на ринку, і варто відмітити суцільно-металевий корпус. Він надає Smart Paper стильного професійного вигляду, а в руках відчувається як преміальний девайс. Спереду він виглядає мінімалістично, без жодного брендінгу чи інших написів, з контрастним чорно-сірим покриттям. Єдиною помітною особливістю дизайну є невеличка намагнічена виїмка, яка призначена для тримання стилусу, коли він не використовується. Розташування стилусу абсолютно не заважає тримати планшет при читанні, а коли ви його не використовуєте, він навіть допомагає сильніше тримати Smart Paper. Праворуч на верхній рамці є мініатюрна кнопка живлення, а внизу лівого краю роз'єм USB-C. Задня панель має дуже лаконічний дизайн, вона отримала двокольорне сіре покриття та металевий логотип Lenovo. Особливо приємно, що виробник попіклувався і поклав у комплект якісний і дуже елегантний чохол. Smart Paper примагнічується до чохла і досить міцно тримається. Більше того, цей чохол працює як smart cover, і екран пристрою блокується, коли ви закриваєте чохол. А також в чохлі є спеціальна виїмка під стилус, тому вся композиція виглядає дуже гармонійно. Єдине, що хотілося б додати, щоб чохол виконував роль підставки, бо це дуже зручно, коли читаєш за столом. Lenovo Smart Paper оснащений 10,3-дюймовим e-link екраном з роздільною здатністю 1404 на 1872 пікселя, що забезпечує щільність пікселів 227 ppi. Це гарне полотно для читання і письма, яке не шкодить для зору та не відбиває сонячних променів через матове покриття. Додатково в налаштуваннях екрану ви можете регулювати яскравість, змінювати колірну температуру та навіть встановлювати адаптивну яскравість відповідно до середовища. Lenovo додала підсвітку, тому Smart Paper можна використовувати в темряві на відміну від інших подібних рішень. Ми вже згадували, що однією з основних функцій Smart Paper є нотатки, тому цілком логічно, що Lenovo додала до нього дуже якісний стилус Lenovo Smart Paper Pen, який має 4096 рівнів натискання і на дотик нагадує преміальну ручку. Його вага становить 15 грам, а час затримки складає всього 25 мілісекунд. Загалом мінімальна затримка забезпечує природні відчуття письма як реальною ручкою на папері.
А технологія електромагнітного резонансу означає, що вам ніколи не доведеться заряджати Lenovo Smart Paper Pen. Також приємно, що в комплект додали змінні наконечники для стилуса. Lenovo Smart Paper працює на процесорі Rockchip з тактовою частотою 1,8 ГГц. Це далеко не найшвидший чіп, але ж такий пристрій і не купують заради продуктивності. Загалом його цілком достатньо для тих завдань, які він виконує, і головне — це плавний почерк з мінімальною затримкою та перегортання сторінок в електронних книгах. До речі, Smart Paper має 75 шаблонів для запису ваших нотаток і може перетворювати рукописний текст в друкований. Пристрій також отримав 4 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X, що досить багато для такого пристрою, та 64 ГБ вбудованої пам'яті в стандартній комплектації. За словами виробника, цього має вистачити на 50 тисяч сторінок тексту. Lenovo Smart Paper отримав Wi-Fi і Bluetooth 5.2, але, на жаль, не отримав динаміків, тому прослуховувати аудіо можна лише через Bluetooth навушники. Ідеальним варіантом для цього будуть навушники Lenovo Yoga з активним шумозаглушенням та чудовою автономністю близько 14 годин. Одна з головних переваг цих навушників – це дуже зручна посадка, що важливо під час довгих сеансів читання чи прослуховування. Також є вбудований подвійний мікрофон, якщо ви хочете записати аудіонотатку. Пристрій підтримує формати EPUB, PDF, TXT та MS Office. Також дуже зручно, що ви можете коментувати, виділяти та робити закладки в улюблених книгах. Цікаво, що Lenovo вирішила встановити в Smart Paper саме Android. Звісно, це спрощена версія Android, можна сказати, що прям до невпізнаваності. Ви не будете мати доступу до Play Market, на відміну від схожих рішень, які можна знайти на ринку. При цьому в системі є меседжер файлів, тому ви можете встановлювати APK файли. Android в системі найбільше помітний завдяки добре знайомому жестовому керуванню та випадаючій панелі центру керування. Ліворуч на головному екрані є простий ряд вкладок, який включає в себе блокнот з нотатками, бібліотеку для електронних книг, програми, де є електронна пошта, калькулятор і так далі. Наступна вкладка «Мій пристрій», по суті, це розділ файлів, і остання вкладка – це Google Диск. На жаль, з Google Диском не все так однозначно, адже користувач може завантажити файли зі свого хмарного сховища на пристрій, а вивантажити файли з пристрою ні. Це можна визнати найбільшим суттєвим недоліком Smart Paper. Час автономної роботи батареї ємністю 3500 мАч передбачувано дуже тривалий. Lenovo обіцяє батарею, якої вистачить на тижні або на 8500 сторінок читання. За перші 2 дні користування у мене він розрядився всього на 6%. В коробці є адаптер потужністю 10 Вт, чого більш ніж достатньо для пристрою такого типу. Згідно з даними виробника, ви можете записати до 170 сторінок тексту на одному заряді. Іншими словами, в будь-якому випадку заряджати девайс вам доведеться нечасто. Загалом Lenovo Smart Paper – це добре спроєктований гаджет, який ідеально підходить для ведення нотаток та читання електронних книг. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.